Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного кабачкового рулета. Список інгредієнтів, необхідних для його приготування, ви знайдете в описі під цим відео. Для початку нам потрібно натерти на грубій терці кабачки. Після чого їх потрібно добре посолити, гарно розмішати та відставити на декілька хвилин, щоб пустили сік. Тим часом в яйця додати перець та розмішати до однорідності. Коли ж кабачки пустять сік, потрібно добре відтиснути їх. Перекласти у більшу зручну ємність. Вилити яйця, додати сметану, а також спеції до смаку. Після чого всипати борошно. Ретельно розмішати усі інгредієнти до однорідності. Перекласти кабачкову масу на деко, встелене пергаментним папером. Акуратно розрівняти по всій площі. Випікати кабачковий корж в попередньо розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці впродовж тридцяти хвилин. Орієнтуйтесь по тому, як пече ваша духовка. А тим часом зайнятись приготуванням начинки. Потерти на дрібній терці сирки. До них додати майонез. Посолити, поперчити до смаку. Також додати кілька зубчиків дрібно натертого часнику. Розмішати усі інгредієнти до однорідності. Помідори нарізати тоненькими слайсами. Після того, як кабачковий корж охолоне, його накриваємо харчовою плівкою, перевертаємо та акуратно знімаємо пергаментний папір. Поверх коржа викладаємо сирну начинку. Рівномірно розподіляємо її по всій поверхні. Зверху ж викладаємо нарізані слайсами помідори. Після чого закручуємо корж з начинкою в рулет. Акуратно загортаємо його харчовою плівкою, щоб шов залишався знизу. Ставимо у холодильник на кілька годин. Після чого нарізаємо порційними шматочками.
Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.